Подарувати родину тим, хто її втратив. Чи не щодня внаслідок ворожих дій в Україні діти залишаються без найдорожчого – батьків. Від початку повномасштабного вторгнення таких близько 4 тисяч.
Війна триває, і Україну очікує значне їх збільшення. Ми, українці, робимо все можливе задля того, щоб кожна українська дитина мала родину, люблячих та турботливих батьків, навіть якщо вона втратила своїх рідних.
На час дії воєнного стану в Україні не зупиняли процедуру усиновлення. Однак зараз на всіх етапах до неї ставляться значно прискіпливіше, бо ж в таких умовах важко достеменно дізнатися, чи справді дитина залишилася повністю сиротою.
Ми повинні точно переконатися, що коли дитина піде на усиновлення, отримає нових батьків, уже з ними зживеться, потім не з'ясується, що в неї є живі біологічні батьки або якісь дуже близькі рідні, які готові її забрати.
Якщо повної інформації про рідних дитини немає, прийомні сім'ї можуть забирати її до себе на короткий термін, скасували й регіональну прив'язку.
Переміщення дітей в рамках країни змусило змінити цей підхід. Відповідно, ми дозволяємо і даємо можливість усиновлювати дитину в будь-якій точці України.
Не лише не зупинили, а й цифровізували. Ще у серпні в Україні створили електронний банк даних про дітей-сиріт в єдиній інформаційно-аналітичній системі «Діти». Окрім того, через портал «Дія» можна подати заявку на консультацію з усиновлення. Тепер же там можна ще й стати кандидатом на батьківство.
Вона займе не більше ніж 30 хвилин, хоча до цього вона могла займати тижні, тому що раніше це була дуже забюрократизована процедура з великою кількістю довідок, скоріш за все паперових, потрібно було відвідувати дуже багато органів, інстанцій, потім ці довідки кудись приносити. Зараз завдяки запуску на порталі «Дія» є можливість заповнити цю заявку і багато даних підтягнути вже з реєстрів.
Ще однією інновацією стало створення чат-боту «Дитина не сама» – ресурсу допомогу малолітнім у воєнний час. Там родини можуть заявити про свою готовність надати прихисток, тимчасовий чи постійний, пройти усі необхідні етапи навчання та взяти малечу під своє крило.
Далі цей проект продовжився створенням величезного веб-сайту, і знову ж таки дякую за підтримку нашим партнерам ЮНІСЕФ, який наповнений дуже корисними матеріалами, навчальними матеріалами, вебінарами, лекціями, інструкціями для дорослих людей, які знаходяться поруч з дитиною. Власне, веб-сайт так і називається «Дитина не сама. Інструкції з турботи».
Підтримують потенційних батьків і благодійники. Фонд «СОС Дитячі містечка» запускає програму фінансової підтримки усиновлювачів.
500 дітей ми готові підтримати грошима, і для цього треба просто зайти на наш сайт і заповнити просту форму. Від 45 до 75 тисяч гривень отримає усиновлювач.
Та попри все варто пам'ятати, батьківської турботи потребують абсолютно всі діти різного віку та статі. З 16 тисяч неповнолітніх, які нині можуть бути усиновлені, більшість старша за 10 років. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.